Знижки представляють єдині знижки на Нурофен Експрес Форте 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Серпень стане періодом катастроф для Ерефії. Відомий астролог Влад Росс ошелешив черговим прогнозом. Зорезнавець також передбачив загрози, які очікують на українців вже найближчим часом. Що віщують Україні та Росії зорі та карти, що відчувають мольфари та провидці, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Росіяни, увага! На вас чекають неприємні сюрпризи. Міжнародний астролог Влад Росс в ефірі YouTube-каналу People Life повідомив, що серпень стане для Росії початком катастроф, що закінчиться навесні 2025 року переворотом в Кремлі.
Зараз там усім керують зовсім інші люди. Є таємна постать Сергія Корольова, якого ніхто не бачив по телевізору, але який насправді очолює ФСБ. Ми ж розуміємо, що там мафіозна бандитська країна, а мафія свого короля ніколи не покаже. Вона навіть не показує, хто керує РФ вже давно.
Астролог також зазначив, що у Росії у березні завжди відбуваються різного роду перевороти і смерті.
Сталін помер у березні, лютнева революція трапилася у березні, вбивство царя у березні наступного року. Я хочу сказати, що зараз у серпні все це почнеться, і нам потрібно почекати до весни ще трохи.
Водночас зорезнавець зробив кілька передбачень і для українців. За словами Влада Росса, наприкінці цього літа на фронті в Україні почнеться вирішальний період. Також астролог відповів на питання, чи погіршиться ситуація зі світлом до кінця року.
Щодо електрики, то гірше, ніж у липні, у серпні бути не може. Взимку ми можемо сидіти без світла, але з теплом. Усі блоки атомних станцій відновляться до зимового опалювального сезону, і в нас дійсно буде близько 25 систем протиповітряної оборони, яка відбиватиме удари ворога. Саме це убезпечить нашу країну та закриє небо. Тому я вважаю, що взимку буде менше відключень світла, ніж улітку.
Знакові події нас також можуть чекати у другій половині серпня. Зорезнавець зазначив, що цього місяця також очікується загострення бойових дій.
На небі складеться жорсткий квадрат Юпітера і Сатурна. У цей час може вибухнути нова війна або загостряться бойові дії. Тож про жодне перемир'я не може бути й мови. Серпень буде тим місяцем, який розгорне ситуацію на фронті категорично, і всі зрозуміють, що потрібно дотискати суперника і з одного боку, і з іншого. Якусь подібність вирішення конфлікту ми побачимо лише 29 серпня, коли Венера увійде на знак Терезів, знак переговорів.
Влад Росс також попередив, що бог війни Марс поєднається з Юпітером 14 серпня. Тому середина місяця для нас дуже небезпечна.
Ну і найнебезпечніше, що на нас може чекати, це напад із півночі під час Олімпійських ігор. Я завжди казав, що найнебезпечніший час – це саме кінець липня, початок серпня, коли розпочнуться Олімпійські ігри у Парижі. Тому обов'язково треба чекати на теракти у Франції.
Не хотілося б закінчувати похмурим прогнозом, але ми маємо знати, будь-якої миті саме у серпні ворог може піти на Чернігівську, Київську, Житомирську області. Нам потрібно бути дуже серйозно підготовленими до цього саме в серпні.
Нагадаємо, що раніше Влад Росс дав відповідь на питання, яке українців турбує найбільше – коли кінець війни. Астролог сказав, що в грудні цього року Марс буде в ретроградному положенні, тому активність на фронті може не бути суттєвою. До цього зорезнавець додає, що є принаймні два сценарії розвитку подій.
Політики вже давно вирішили, що війні бути або гарячій та супервеликій в травні наступного року, або в травні наступного року вона завершиться. Мені подобається дата 25.05.2025. Саме в цей день Сатурн входить до знаку Овна. Овен – це знак війни, Сатурн – повне охолодження. Я гадаю, що багато чого вирішиться, ми перейдемо в стадію АТО наступного року. А остаточно, коли може завершитись цикл Юпітера в листопаді 2029 року. На цьому періоді почалась війна, на ньому вона повинна завершитись. Я абсолютно впевнений, що 2030 року ми увійдемо до Європейського Союзу. До цього може тривати незрозуміла ситуація з територіями, кордонами.
Астролог ошелешив суспільство ще одним передбаченням. Біля України може спалахнути ще одна війна. Конфліктуватимуть Польща та Білорусь, сказав Росс у коментарі YouTube-каналу «Астрофеномен». Він зазначив, що Білорусь захоче анексувати Сувальський коридор. На це можуть відреагувати поляки та спробувати ввести війська до Мінська.
Польща може оголосити їм війну, захопити Мінськ. Щоправда, це станеться лише тоді, коли Білорусь почне якісь рухи в Сувальському коридорі.
Також раніше Влад Росс радив Володимиру Зеленському ще трохи почекати і перетерпіти Джо Байдена і Джейка Саллівана.
Ми чули, що Зеленський говорив про місяці, нас переконують, щоб ми капітулювали, віддали свої території. Взагалі я дуже раджу Володимиру Зеленському ще трохи почекати і перетерпіти Джо Байдена і Джека Саллівана, щоб дочекатися, коли вони підуть. Зараз можна погоджуватися і тягнути час, але рівно до того часу, коли в Білий дім зайде новий президент США.
В мережі є сотні прогнозів від військових до експертів та навіть мольфарів. Один із них здивував своїм прогнозом і назвав, які області в найближчі місяці візьметься щільно обстрілювати Росія. А також відповів на питання, чи використає Путін ядерку. За його словами, рашисти будуть щільно атакувати південні регіони. Ситуація на півдні України, зокрема у Херсоні та Одесі, залишатиметься напруженою, а жителям південних областей слід бути готовими до можливих евакуацій. Такий прогноз дав мольфар Макс Гордєєв в інтерв'ю «Уніан».
Я бачу, що ці регіони будуть схильні до атаки обстрілів. Українські війська будуть активно працювати над зміцненням оборони і звільненням окупованих територій. Жителям цих областей слід бути готовими до можливих евакуацій і дотримуватися запобіжних заходів. Я відчуваю, що в Херсоні та Одесі буде реалізовані важливі оборонні проекти, спрямовані на захист населення і критичної інфраструктури. Ці зусилля допоможуть мінімізувати збитки та покращити безпеку в регіонах.
А от імовірність використання Росією тактичної ядерної зброї у війні проти України Гордієв називає вкрай низькою.
Карти показують, що такі дії спричинили б величезні міжнародні наслідки, і Росія не готова йти на такий ризик. У мене таке відчуття, що російське керівництво усвідомлює, що застосування ядерної зброї призведе до незворотних наслідків і повної ізоляції на міжнародній арені.
Та все ж нагадаємо, астрологія, тарологія, нумерологія, ворожіння, віщування, мольфарство, екстрасенсорика не є науками і передбачення не завжди справджуються на 100%. Інформація має розважальний характер, тому сприймати її потрібно не серйозно, а лише як імовірність подій, творцем яких може стати кожна людина, якщо матиме сили духу та натхнення змінити своє життя на краще. А ви вірите у передбачення астрологів, мольфарів, екстрасенсів і тарологів? Як думаєте, що чекає на Україну в найближчі місяці? Напишіть у коментарях. Підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.